Формування. Якщо ви себе поважаєте, ідіть з міліції геть! Пишіть заяв- рапорти на звільнення. Ви виступаєте зараз проти свого народу. Ви вбиваєте, ви катуєте, ви гвалтуєте. Це не професія, це лайно.
Це не професія!
Це не професія! Це лайно! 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 Це не професія! Це лайно!
Мусор — це лайно!
З мента в люди! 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 З мента в люди!
Пишіть рапорти!
Міліцію розпустити без пенсії! Слава Україні!
Пишіть рапорти, поважайте себе.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Шановне товариство, нещодавно до ініціативної групи «Святошинські Робінгуди» приєднався колишній працівник ОБНОНу. Ця людина вчилася в міліцейських вищих учбових закладах, щоб рятувати Київ, своїх співвітчизників від наркоти. Коли він прийшов на роботу, йому поставили вимогу щомісяця здавати начальству певну суму. Коли він відмовився це робити, почалася травля. Він не витримав і написав рапорт. І тепер він з нами. Це людина, яка себе поважає. Він не зміг бути злочинцем. Я, я закликаю всіх міліціонерів, які теж себе поважають, звільніться з органів.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, зараз я хочу надати слово члену комітету Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Київського комітету Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександру Симоненку.